Закриття конференції.
Ну, може, хтось може.
А, а можна, будь ласка, мені
Так.
Да, будь ласка.
е, пита- питання с- стосовно попередньої доповіді? Я би його сформулювала себе в голові, <laughs> поки, поки е, дівчина розказувала. А хотіла би спитати, а яким чином е, как би, ознайомити чи, м, чи не, не наоборот, е, м, не давати користуватися цими е, засобами штучного інтелекту? Ну, як, як е, е, відбудовувати це, ці взаємовідносини е, з- зі студентами? Як, як їх, е, ну, що краще робити, по- на, на думку от, е, автора попередньої доповіді?
Дякую за увагу. Тема, тема всіх може зачепити. Дивіться, на сьогодні ми розуміємо, що ми не до кінця розуміємо, бо формально це ніде не прописано, хто є кінцевим власником даного програмного комплексу. Всі, дивіться як, будь-яка діяльність студентів в університеті проходить, авторське право залишається за студентами, а право власності за університетом. Ми це розуміємо, будь-які проекти розроблені. В випадку застосування зовнішніх якихось джерел, це суміщене авторське право, де не дуже чітко прописано в нас, але дуже чітко прописано в європейських країнах, що суміщена власність передбачає, що будь-які дії мають бути узгоджені із розробником. Більше того, що цікаво, це такі <laughs> реферати, написані за допомогою штучного інтелекту, легко знайти за допомогою того ж штучного <laughs> інтелекту. Тому тут є питання, чи взагалі ми маємо один в один це використовувати. А що стосується підходу, методика, вона в процесі розробки і дуже сильно залежить від змінного інтерфейсу того чи іншого генератора зображень штучного інтелекту. І я б наголосив все ж таки на тому, що це дуже якісний, але геть не розуміючий композицію метод. Втім, це дуже якісний по подачі інструмент в професійних руках. То перша відповідь на ваше питання залежить від інтерфейсу програми. Немає сенсу нашим методом, коли одна методичка на п'ять років розробляється, потім оновлюється, воно оновлюється раз на два-три місяці. Принципово. Інтерфейс первинних програм Midjourney, Playground та Kandinsky змінився, ну, не докорінно, але так, що будь-які наші рекомендації, що я знімав, скажімо, на відео студентам е, третього курсу, вони вже не актуальні. Тому маємо розуміти, що тут все ж таки акцент на класичній освіті і позапрограмним вивчанням цих додатків, він має, він має бути в пріоритеті.
А, молодець.
Це моя точка зору. Дякую.
Ну, тобто ви е, м, вважаєте, що треба, ну, якби, е, не давати їм користуватись? Ну, якщо вони, е, якщо студенти е, його використовують, що їм там по рукам бити? Е, чи може якось...
Ні-ні-ні. Якщо ми хочемо щось розповсюджувати, ми маємо це заборонити. Це відомий, <laughs> відомий феномен. Ми не маємо е, ані нав'язувати, але відкрити цю можливість для тих, хто вже засвоїв е, ручну подачу, і е, я саме на ручній наголошую, і допомогти користуватись ним, тому що цього інструменту розуміння якості е, того чи іншого рішення в студента може ще не бути напрацьовано. Е, я саме кажу, що той підхід, що наразі є, він дає можливість якісно працювати з е, штучним інтелектом. Робити окрему школу вивчення кнопочок в інтерфейсі тої чи іншої програми, це, ну, це про комерцію і це не про якісну архітектурну освіту. От така моя думка. Просто в нас ще один фломастер з'явився в наборі, розумієте?
А, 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 а сто- не стосовно не графічної подачі, а, ну, там, формоутворення е, такого. Е,
Спираючись на свій досвід, хочу сказати, що форму поки що ці додатки не розуміють якісно. Перші приклади, які я показував, там, де рукою намальовано, ми навіть шукали якийсь додаток, куди можна Object чи S T L формат вставити. Наразі комплекс C A D Revit облаштований штучним інтелектом частково і допомагає вирішувати питання планування з певною поправкою. Тут я не можу кваліфіковано сказати, оцінити якість, але на, на разом, наразі станом на дві тисячі, кінець дві тисячі двадцять третього року доступний широким масам програми роботи з штучним інтелектом не працюють якісно з формою. Вони завжди компілюють, імітують об'єм. І ми можемо це, от, от всі ці відібрані варіанти, це відібрані артефакти, якісь дивні викривлення простору, неприродні рішення, це все присутнє в ній, і, власне, ці помилки треба якось прибирати. Воно зміниться з часом.
а може стосовно пошуку там ідей, е, якихось, е, ну, как би, щоб е, вдумливо е, вони мо- могли б користуватись цим засобом, ну, с- щоб його аналізувати та, ну, я не знаю, там, е, якось е, вдохновлятись чимось, а, а не буквально використовувати. Може, таким чином?
Я, я по-перше, якщо, якщо це затримує загальну конференцію, пропоную перейти і додатково десь окремо поза межами до цього спілкування, тому що в нас є певна група, де ми це намагаємося дослідити.
Мікрофон.
А, так, відповідаючи на питання, по-перше, це, це доволі багато часу вимагає використовувати. І е, це просто один з варіантів отримати, як це сказати, фрактал, великий, велику добірку можливих рішень. Ось так. І, власне, я деяким студентам вибірково, не всім, те, що я знаю, скидаю, підказую, і вони пробують. Результат несподіваний завжди. Я відповів, якщо можна.
Добре, можна мені втрутитися? Так, я вважаю, що ні, ні в якому разі ми не повинні таку ставити питання боротися з технологією штучного інтелекту, тому що це технологія майбутнього, і ми мусимо тільки самі знайти своє місце творче, де використовувати ці результати і використовувати це як інструмент. Проблема в тому, що інформаційний простір не наповнений нашими концепціями, нашими задачами, які може штучний інтелект узагальнювати. І після того, як він буде достатньо наповнений, ми будемо верифіковано відноситися до тих результатів, які ми отримуємо, це на мій погляд. А тому зараз ми можемо користуватися тим, що ми маємо, і співвідносити до нас, воно позитивно відноситься, чи ми можемо робити якісь зауваження. І те, про що говорив Олексій, це на нашому факультеті воно буде розвиватися, ми будемо інтегрувати це в навчальний процес із професійною критикою і намагатися вводити це в саму систему технології архітектурної творчості, а навіть потім і художньої, і дизайнерської, і так далі. Це цікаво, це корисно. І ми маємо приклади, коли цей штучний інтелект використовується при розробці навіть космічних програм. А тому в архітектурі ми вважаємо, що це все-таки перспектива. Олексій, як ви до цього відноситесь?
Повністю погоджуюся, особливо в частині насичення контексту нашими ідеями, тому що ми є кінцевим,
Так. Так, от, на, на, наскільки простір буде насичений тим, що ми розуміємо, ми адекватно, реверсивно зможемо сприйняти справедливість рішення штучного інтелекту. Так.
якщо можна, невеличке доповнення, якщо можна.
Так.
Ну, це трошки відступлення від архітектурної тематики. Окрім генерування об'ємно-просторових композицій чи пошуку для конкретних проєктів, проєктних задач, робилися інші доробки. Я не став включати в це доповідь, але що ми помітили? Мабуть, через загальну людську масу запитів, але в штучного інтелекту значно краще виходить моделювати деструктивні зображення. Пожежі, руйнування дуже чітко. Це можна просто брати і в новини ставити, відома будівля, як вона руйнується, вони дуже чітко все це показано. Я не хочу це вносити в, в якесь загальне інформаційне тло сьогоднішньої конференції, тому а, чомусь ми бачимо, що є певні розриви логічні між гілками розвитку однієї ідеї, і, і інколи можна розвивати один напрямок, інший, а зв'язати їх між собою не, не можна. Я не такий чудовий логік чи філософ, але для себе ми зробили певні висновки, що цей штучний інтелект все ж таки керований або є якісь ключі обмеження його діяльності, ну, певні шаблони чи заборони, чи певна цензура. І ми розуміємо, що якщо цей інструмент не в наших руках, а нам дають погратися, а потім інтерпретують це в якомусь напрямку, ми можемо його включати, але маємо це робити обережно, так, щоб не ставати обома ногами на хитку платформу. Ну, це моє бачення.
Добре, а я ще хотів би до попередньої доповіді все-таки Кароліни звернутися, що досить актуальна тема зараз для е, укриття, е, тому що е, це важливо для людей, е, регулювання, коригування їх психологічного стану в цей період. І це відноситься також до нашого факультету, коли ми робимо своє укриття, і його треба також зараз коригувати під те, що було сказано доповідачкою. Так що вітаю її і дякую, дякую, Олексію.
Так, дуже дякую.
Добре.
Дякую.
<clears throat> Отже, в нас